А, дивіться, яке мені сонечко прислали. Я ся волочу. Я дуже тішуся, коли мені приїжджає щось, що не є інвертором, бо тепер то рідкість. Вентилятор від вентиляційної установки, ну якби логічно. Але він не простий, а специфічний і такий в магазині не підеш купити. Тому він приїхав до мене, бо цей втомився і не хотів крутитись. Він має одну фішку трипровідну і другу фішку чотирипровідну. Це трохи зле, бо треба буде думати, що з ним робити. Але принаймні, як я просив, він в зборі. Тобто можна буде пробувати вмикати на столі, якщо розберемося з керуванням. Звіздаті гвинтики і розкручуємо ледветроніку. Роздіваємо вентилятор. Двигун БЛДЦ, очевидно, залишається на основі і його в сторону. А ось і його ледветроніка. Що ми бачимо? Бачимо датчик хола магнітний. І десь би там мали бути підводи. Треба зняти кришку. Кришку відкрутив. Зніматися вона не дуже поспішає. Чому? Як тут організоване кріплення? Тут би мала бути фішка. Так, є фішка, відключилася. І бачимо сліди електроліту, середина прорезинена, двигун непростий, терможвачка на корпус для відводу тепла. Терможвачка йде на драйвер БЛДЦ в вигляді зборки мікросхеми. Довгий такий піхвяний запобіжник на 3,15 А і стрельнуті електроліти. Очевидно, прилетіло йому по живленню, тому є непогані шанси. Будемо пробувати ремонтувати. Щось отаке во гарне від Омрона, 12 вольт DC, і це, мабуть, реле. Скоріше за все, діодний міст, фільтра, термистор для зарядки конденсаторів. Це трансформатор імпульсний, живлення на власні потреби, гальванічні розв'язки по керуванню. О, фішки вигнув, треба буде вирівняти. Трохи криво, напевно, знімав фішку. Є кліпса на корпус, це заземлення, він однофазний, тому можна буде включати. Питання тільки буде по керуванню, тобто як його включити, щоб воно ся завертіло. Але якщо проблема тільки з блоком живлення, я думаю, буде достатньо запустити йому блок живлення, а перевірити на пробій вихідний каскад не так вже й важко. Міняю, що треба, поправляю контакти земляні, бо розігнулися, рівняю клемник вихідний і пробую збирати. Цікаво організоване охолодження діодного моста. Тут є прижим, спеціальна скоба, і її треба не забути поставити. І ставлю на місце. Тепер би мало бути добре. Оп, є.
Файно. Відцентрувалося і на вентилятор назад. Тут все чистенько, запитань немає, контакти я попідгинав, дивлюся, куди має зайти датчик хола. І акуратно сажу модуль на своє місце. Пішло, як діти в школу. Скручую. Вентилятор зібраний, залишилось зрозуміти, чи нам повезло. Релюшка клацнула, настрільнула, значить вже не зле. Залишилось зрозуміти, чи схоче він крутитися. Він з керуванням і зворотніми зв'язками, тому йому треба пояснити, що ми хочемо, щоб він крутився. Є. Їзду. Ну-ну-ну-ну-ну, куди ти женеш? Ми так не поспішаємо. Добре, пакую тішу власника. Телефон їздив на море і перестав вмикатися після того, як його покупали в кишені, забувши про нього. Питаються, чи щось можна зробити. Тиждень він після моря. І, відповідно, чи можна з ним щось зробити? Так, тільки небагато, скоріше за все. Ось видно, як вже силумін сіль пороз'їдала. Видно сліди, що були і на нижній платі вода, і поза камери. Розкручую далі, щоб подивитися і впевнитися в своєму діагнозі страшному. Піддіваю і показую вам, що робить сіль в воді з ледветронікою під дією електричного струму, коли перетворюється на електроліт. Отаке. Тут нема що ремонтувати, я навіть не буду пробувати, тому що роз'їджене воно вздовж і поперек, тут вже навіть немає ніжок в конекторах. Це кінцева. Тут ремонтувати нема що, тут навіть на деталі вже нема що брати. Аналогічно з нижньою платою. Вода тут гуляла, тут давай до свидання. Якщо би це було локально тільки нижня плата, її би можна було поміняти. А тут постраждала основна плата. Скоріше за все, десь там затекло до дисплея через низ. Стверджувати не буду, ось тут десь конектори його є дисплея, і впевнений, що там також є пошкодження. Відповідно, цей телефон не жилець. В коробочку і назад власнику. Перевіряю роботу перистальтичної помпи. Двигун відновити нормально не вдалося, підшипники, які продаються в нас одноразові і гамно. Тому це тільки для проби, нормально працювати цей двигун не буде, але мене більше цікавить шланг і його робота. В яку сторону воно помпує, чи помпує? Не помпує.
На жаль, діаметр шлангу непідходящий. Не затягує, немає сили. Треба пробувати інший шланг. Другий шланг має більшу товщину стінки. А ось цей, очевидно, хоч є м'якшим, тому його першим пробував, просто недостатньо пережиму для герметизації каналу. Можливо, тут пережиму буде достатньо, якщо помпа справиться, тому що цей набагато твердіший. Тому закладаю в механізм товстіший шланг і буду пробувати, чи з того щось вийде, чи ні. Тому що невідомо. То о, монтую на помпу. Заходить набагато тугіше, тобто шанси є. Зараз подивимось, що з того вийшло. Але, на жаль, потужності двигуну зрушити помпу з місця не вистачає. Тобто воно надто туге і не їде. Блін, прикро. Ні туди, ні сюди. Оба варіанти не підходять. Вдалося мені запустити на повищеній напрузі. Чути імпульси, що йде імпульсами. Дивимось, як працює. Затягує тепер добре, але біда в тому, що в пристрої воно працювати не буде. Страшний звук двигуна – це, власне, розбитий підшипник, точніше стоїть новий, але він, напевно, гірший, ніж старий розбитий. Ті підшипники, що продають в нас, це просто говно. Останнім часом в пацанів гостро стоїть питання, як правильно дронити. Ото і сусіда вирішив подронити. Накупив обладнання на Аліекспресі, непонятно чого, і якби питається, як його заживити, бо я включаю, а воно не працює. Так, бо воно несправне, тому не працює. Три джерела живлення, ззаду все розписано. XT60, USB Type-C з Power Delivery 3.0 або звичайний круглий. Зазначається, що напруга в діапазоні від 6 до 26 вольт має бути і не менше 40 Вт. Пояснюю, що потужність в даному випадку не критична, бо включитися воно мусить із 2-3 ватами. Пробували практично всі джерела, споживання немає, прокручується вентилятор, на кнопки не реагує, індикатор не засвічується. Кажу, йди куди купляв. А виявляється, купив на Аліекспресі, причому давно. Чому не відкрив диспут? Ну, питання окреме, може не знає, як то правильно робити, то буду розказувати. А ми розбираємо і дивимося, що всередині тої Wifly Whoopstor 3. Wifly Whoopstor 3.
Звучить як дитяча неочікуваність. 4 шурупи за нами і розбираю. Виглядає воно досить дешево, напевно, так і коштувало. Це є зарядний пристрій для акумуляторів. Має 6 каналів. Потужність в нього, очевидно, 40 Вт максимальна. Це сумарна, я думаю, а не на один канал. І компоновка доволі проста на перший погляд. Дві кнопки, є бузер, процесор. Щоб то розібрати, напевно, треба або вийняти, або випаяти вентилятор. Виймається. І ще 6 шурупів. Кручу далі. Тягнемо як рібку, легко виймається плата. Масивний, доволі важкий пластиковий корпус. Для чого такий, не знаю, але це не зле. На термоклеї приклеєний радіатор. По товщині там щось дрібненьке зовсім, не знаю, на транзистори така товщина не підходить. Але мусять там якісь бути, бо силових елементів з верхньої частини плати немає. Тобто, все ж таки під радіатором там сховані якісь або мікросхеми в QFN корпусі, або якісь транзистори планарні. Видно ось термонаклейку прокладку. І туди ми не заліземо, бо як заліземо, то все позриваємо. Основний перетворювач ось транзистори дросель і вторинний перетворювач лінійний на 5 вольт. От з його перевірки треба буде перевірити. Дисплей на вигляд без пошкоджень, шлейф цілий, вставлений був нормально, тут нема до чого домахатись. Встромляю повторно і будемо пробувати вмикати, міряти. При включенні живлення дивіться самі. Запрацював вентилятор і включився дисплей. Що ж виходить, десь погано був вставлений шлейф все ж таки або порухав. На вібрацію не реагує, на деформації також. Ну то й добре, проблемою менше. Хай працює. Зараз приволочимо акумулятор, глянемо, чи воно працює і як. Ну що, прибіг сусід, приніс батарейки, вони мені, правда, більше на жуйки якісь схожі з дротами. Не знаю, що то за дрон, напевно, якась муха на батарейках, але давайте будемо дивитися, як воно працює. Значить, підключаю живлення. І нічого. А чому? Тому що блок живлення в розетку не включений. Вмикаю блок живлення в розетку. О, друге діло, воно ще світить.
Так, канали в нас всі аналогічні, беремо собі любий, який вам подобається. П'ятий, ну давайте п'ятий. Важливо запхати правильно з ключем, щоб не переплутати полярність. І хай буде третій. Судячи по менюшці, по написах, треба нажати старт-стоп, можна задати вже на передній панелі, видно напругу і вольтаж. В тебе вже налаштовано, можна включати, дим не піде?
Ні, не налаштовано.
Ні, не піде чи ні, не налаштовано?
Не налаштовано.
Не налаштовано. Ну гарно, тоді дим піде, дивимося кудою. Нажав старт і нічого не відбувається. Може, все ж таки спочатку треба налаштовувати. А знаєш як?
Ні, ні, ні.
Не знає. Не знає пацан ще як. Значить, кнопок дві, менюшка не розбудована. Напевно, треба нажати і потримати. Тут виключається звук. Напруга догори 3,84. Ага, тут просто пару позицій напруги. Батарейки в нас на яку напругу? 4,35 вольт. Але піждіть, то є середня точка чи верхня? 3,8 намалювали тут. І 4,35 вольт хай В, хай волтаж, напевно. Тобто 4,35 в неї максимально, очевидно. Є така 4,35 є, задали 4,35. А яким струмом ці жувачки заряджати? 100C, 200C. Думайте, що хочеш. 1С, 1P, тобто одна послідовна, одна паралельна комірка. Тобто, по суті, це одна комірка. Добре, про це також говорить і напруга. Ну, але 100C це звучить смішно. Що таке тут 100C і що таке 200C? Я ще розумію 1C. Коротше, це наклейки, як на жуйках на китайських батарейках. От ззаду ще є якийсь напис. Читаємо. Charge to 4,35 вольта per cell. To get full charge. Розумієш, що я казав тільки що?
Так.
О, а ти мені 3,8 кажеш. Пів ампер години. Тобто, напевно, таким струмом 1С і будемо заряджати. Тобто 1 ампер. Тобто цього би вже мало бути достатньо. Current set. А от, нажав, потримав, пішов заряд. Пів ампера, 0,6 ампера йде струм. Видно, як міняється напруга, міняється вона швидко, тому що це, напевно, малопотужні батарейки і вже майже заряджені. Одним словом, пристрій працює, на цей раз сусіду повезло. З чим його і вітаємо гучними оплесками.